Свято первоапостолів Петра і Павла є надзвичайно цікавим з огляду на самі особи цих двох людей. Інколи ми думаємо, що вони дуже святі були і в своєму житті не робили абсолютно ніяких гріхів чи не робили помилок. Натомість нас навчає Святе Письмо, що в слабкості людини дуже часто проявляється сила Божа. І Господь через Петра, як і через Павла, пробує в різний спосіб цю свою силу явити і, не зважаючи на їхні слабкості, поставити їх образами для наслідування. Святий апостол Петро був дуже запальною особою. Він готовий був кидатися в вогонь і в воду. Він готовий був навіть йти по воді назустріч Христові. Але ця його запальність, цей його запал е, святого апостола Петра дуже часто ставав причиною також і його падінь. Він відрікся Христа три рази, згідно із словом самого Христа. Він навіть після Воскресіння, отримавши досвід Воскреслого Христа, бувши одним з перших апостолів, які заглянули в порожній гріб після Воскресіння Ісуса Христа, йде по воді і тоне в своєму невірстві. І після Вознесіння Ісуса Христа і отримання дару Святого Духа, святий апостол Петро не став святим з огляду на його моральну непомильність. Він потребував святого апостола Павла, який вказував би йому на його гріхи, так як і це сталося в Антіохії, коли він з юдеями поводився по одному, з греками по-іншому. І тим не менше, Христос провадить його до святості через свідчення віри в нього. Святий апостол Петро, так само як і апостол Павло, помирає за віру в Господа нашого Ісуса Христа, помирає за Його свідчення, помирає для того, щоб явити нам і попровадити нас дорогою Христа аж до кінця. Подібно і святий апостол Павло, той, який здобув мудрість юдейську, бо він був фарисеєм від народження, той, який здобув також мудрість світську або мудрість грецьку, намагається настільки ревно йти за покликом віри, що переслідує Євангеліє спочатку і потребує перезавантаження. Він зустрічається з Христом, сліпне і потребує просвічення для того, щоб стати апостолом народів.
Господи Боже Вседержителю, через апостолів святих Твоїх Ти об'явив нам таїнство слави Євангелія Христа Твого. Ти просвітив нас проповіддю їхньою і провадиш нас до істини, яка просіяла в них благодаттю єдинородного Сина Твого. Даруй нам мати сопричастя з ними, даруй нам згадати усіх уже освячених, які мовили нам слово істини, щоб, ретельно досліджуючи підсумок справи їх життя, ми могли і благоговіння їх наслідувати. Так, Боже, даруй нам мати частку і насліддя у спадкоємстві вибраних Твоїх.